Країни Західної і Східної Європи об'єдналися у боротьбі з фінансовими злочинами. Договір про об'єднання цих зусиль держави Західної і Східної Європи підписали в Україні. Представників відповідних служб, які борються з податковими фінансовими злочинами, Україна приймала наприкінці вересня в Одесі. У міжнародному саміті «Спільні зусилля компетентних органів країн Західної та Східної Європи в боротьбі з податковими фінансовими злочинами» взяли участь 17 країн.
Дуже важливо, коли колеги обмінюються досвідом, щоб і законодавці були поряд, і все те втілювали напрацювання, досвід і так далі в нормативну базу.
Большая разница в том, что у вас есть налоговая полиция, у нас ее ликвидировали после 2000 года. Сейчас у нас полиция ловит преступников, а Минфин, Федеральная налоговая служба занимается, гражданские люди занимаются общением с налогоплательщиками. Хотя в России иногда не хватает все-таки вот какого-то полицейского элемента в вопросе применения санкций к уклоняющимся от оплаты налогов.
Я думаю, що сьогоднішня подія є унікальною, тому що саме на таких заходах закладаються основи довіри, взаєморозуміння, і дуже важливо особисті контакти. Коли ви приїжджаєте в країну, знайомитеся з людьми, це дуже важливо, щоб досягнути успіху у тій справі, якою ми займаємося, установити партнерські стосунки, щоб досягнути спільної мети. А наша спільна мета – боротьба з тяжкими і організованими податковими фінансовими злочинами, які розповсюджені і в Україні, і в Європейському Союзі. Ви, напевно, знаєте, що в Італії дуже добре організована злочинність. Я б хотів сказати, що мафія – ціль номер один, з якою потрібно боротися не лише в масштабах Італії, але й в масштабах Європи. Для того, щоб вести успішну боротьбу з мафією, потрібні серйозні інструменти. І в даному випадку ця міжнародна співпраця є хорошою можливістю для цього. Я вперше приїхав в Україну. Це така для мене хвилююча подія, цікава.
Вперше у такому форматі, як тепер, відбувається і засідання Координаційної ради керівників органів податкових розслідувань. Якщо раніше у таких нарадах брали участь лише постійні держави-учасниці СНД, то зараз на засідання ради, яке відбувається в Україні, запрошені й представники відповідних органів країн ЄС, Азії, інших країн, Європолу та Організації економічного співробітництва та розвитку. Віднині координувати роботу органів фінансових розслідувань буде наша держава. Таке рішення прийняли учасники саміту. Вони уповноважили очолити Координаційну раду начальника податкової міліції України Андрія Головача.
Я вважаю це великою перемогою для України. Наше головування – це висока довіра з боку наших міжнародних партнерів. І ще раз підкреслюю авторитет української податкової міліції.
Як серед країн пострадянського простору, так і країн Західної Європи. Я думаю, що головування нам надасть право ініціативи. Цим правом ми обов'язково скористуємося.
Про авторитет податкової міліції України доводилось чути на міжнародній зустрічі в Одесі не з одних вуст. І обрання представника України головою Координаційної ради органів податкових розслідувань учасники вважають важливою подією.
Я думаю, що це дуже важлива подія, тому що ми дуже добре співпрацюємо з Україною. У нас стратегічна співпраця. А зараз, коли Україна головує на координаційній раді, є шанс закласти ефективне співробітництво з країнами СНД і країнами Європейського Союзу. А Україна буде такою з'єднуючою ланкою у процесах співпраці у боротьбі з податковою злочинністю.
Я воспринимаю это очень положительно, потому что КСОНР – это организация, которая действует с 2000 года, и такая ротация и руководителей, и позволяет как бы внести свежую волну в адрес организации, и точно так же позволяет еще раз просмотреть приоритеты, задачи, цели и кое-что улучшить.
Я хочу сказати, що ми дуже ефективно співпрацюємо з податковою міліцією України. У нас склалися прекрасні контакти. Податкова міліція України – це хороший партнер. Ваша податкова міліція, як на мене, є прикладом хорошої структури. Вона добре організована. Те, що ми хотіли б взяти від податкової міліції України, це велике бажання відкриватися суспільству, велике бажання йти назустріч людям. Це те, чого нам не вистачає.
Найдосвідченіша фінансова поліція світу, яка у 2009 році визнана найкращою за моделями роботи та за результатами, фінансова поліція Нідерландів. Сьогодні її представник дає свою оцінку співпраці з податковою міліцією України.
Наша співпраця з податковою міліцією України тісна і продуктивна. І дуже важливо, що в процесі цієї співпраці ми навчаємося одне в одного. Ми обмінюємося інформацією і, звичайно, стаємо кращими як організації, що розслідують фінансові злочини.
В Україні стверджують, що останні роки обміну досвідом показали, міжнародним партнерам є що перейняти в української податкової міліції. Зокрема, для Європи є невирішеним питання шахраювання з ПДВ. За оцінками експертів, збитки від цього становлять для Європи 100-150 мільярдів євро.
У нас ця проблема зведена майже на нівець. І це не тільки дивує європейців, вони звертаються до нас з намаганням отримати, яким чином ми це робимо. Ну і ми отримуємо позитивні оцінки з їхнього боку.
Новообраний голова Координаційної ради говорить про потребу активізувати робочі групи ради і насамперед з тих напрямків, які визначені пріоритетними для податкової міліції. А таких пріоритетів, сказав Андрій Головач, 7.
Насамперед, це боротьба з відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом, це протидія виводу коштів за межі країни в офшори або країни з так званим пільговим режимом оподаткування. Це боротьба з незаконним обігом товарів підакцизної групи, ну і тощо.
Нові ініціативи, яких чекають від головуючої держави, не забарилися. Україна скористалася такою можливістю, а радше своїм правом, як кажуть, не виходячи з конференц-зали. Начальник податкової міліції України запропонував створити форум фінансових поліцій Західної та Східної Європи, який повинен стати комунікаційним майданчиком для оперативної роботи різних країн.
Запровадження механізму обміну інформацією, звичайно, вимагає часу, але в цьому напрямку зроблені важливі кроки. І, звичайно, наша ціль – оперативний обмін інформацією, обмін оперативними даними, тому що, маючи таку можливість, можна говорити про досягнення якихось результатів. А обмін інформацією в ході оперативних заходів – це важливий аспект. І, звичайно, ланцюжок, по якому передається така інформація. Це дуже важливо.
Створення форуму не єдина пропозиція від України. Закордонні колеги підтримали ідею і про створення спільної електронної бази економічних злочинців, яка, на думку Андрія Головача, унеможливить незаконну діяльність ні на своїй, ні на чужій території.
Ми будемо ініціювати створення електронної бази економічних злочинців, яка надасть нам можливість більш ретельно боротися не тільки з виявленням окремих злочинів, а ми будемо працювати відносно конкретних осіб, які здійснюють злочини не тільки в нашій країні, а потенційно і за межами, і навпаки. Ті злочинці, які десь проявили себе за межами нашої країни, можуть приїхати до нас і створювати якісь оборудки, які протирічать нашому законодавству.
Ми розраховуємо, що оперативність вирішення завдань, які стоять перед правоохоронними органами нашої держави, дадуть можливість оперативно реагувати на ті зміни, які проходять в фінансовій сфері. Що ми маємо на увазі, перш за все? Це в тому числі витік валюти за кордон в офшорні компанії і так далі. Ми бачимо, як ділки тіньового бізнесу це роблять за декілька хвилин. А такі міжнародні заходи, які проведені зараз на цій конференції, обмін інформацією, створення єдиних баз даних, володіння оперативною інформацією дасть можливість абсолютно оперативно впливати на ці всі речі.
Дводенна міжнародна зустріч в Одесі увінчалась спільною заявою учасників саміту. Її суть – зміцнення співпраці між країнами, об'єднання зусиль у боротьбі з фінансовими податковими злочинами. А традиційне фотографування на згадку стало для закордонних гостей не суто технічним моментом, а спонукало до неформального погляду на своє перебування в Україні.
Це фотографування породило у мене таку асоціацію. Є група людей і є можливості, які ця група може використати.
Украина у меня в первую очередь ассоциируется, наши коллеги, это со стабильностью. Почему? Потому что, опять же, наша служба работает с налоговой милицией Украины с 2000 года уже. Даже хотя это договор только подписали. Реальная работа началась еще раньше. Я вижу динамику развития и очень положительно оцениваю вот именно работу и, главное, то, что перспективу.
Це дуже гостинна країна, дуже красива. Я побачив, що колеги, з якими я тут зустрічаюсь, великі професіонали. Вони мають серйозні наміри покращувати свою роботу, зміцнювати, консолідувати партнерські стосунки, партнерську співпрацю, яку ми постійно розвиваємо. На мою думку, ми досягнули мети зміцнення співробітництва.